Хто дивився моє відео про те, що я бризкав сою, то знає, що в мене відпав штативчик. Штативчик отакого плану. Ну, був він вертикальний, я його переробив на горизонтальний. Тут на закльопочки вирізав пластинку. В общем, нижня часть осталась та ж. Ну і таке получилося. Телефон вставляється, держиться нормально, все мене устраивало. Тут під конусок закручується, тут удлиняється. А тут ось на резинці був, була якась чи, чи клей, чи що воно за зараза була. В общем, воно в тій резинці всередині було. І зразу воно як резин, ну, як е, оця силіконка була. Суцільне воно було. А потім, це йому вже сім чи вісім год. Потім воно почало оце розставати, розставати, почало текти. Я його там бувало вимивав, підмивав. А це вже ж відпало зовсім. То задумаюся, щоб взяти його якось так, зробити для нього рамку вокруг панелі. І зробити, щоб воно отак якось на рамці було. Ну, подивлюсь. Панель вроді цупкенько держиться. Трошки хитається. До кабіни вона практично жорстко там прикручена. Так що різниці не буде, що на стеклові, що на панелі. Тільки треба буде з, або з уголка, або з профтруби його робити. Наверно, з уголка буду робити, як не двадцять п'ятого. Більше тут не треба. А тут посередині цей прижимчик зніму. Он, а там, де оцей прижим стоїть, то, та ё-моё, о. Там, де прижим стоїть, то, то його витягну, а туди мебельний болт вставлю. О, так красиво. І буде він на болтові. Тут всередині он. Всередині саморез. Тут і тут. Соєдиняє дві половинки цієї нижньої частини пластикової. Винт розкрутиться, ті дві, два самореза відкрутиться і все. І воно роз, ну, вийметься отой прижим, язичок оцей. Цей. І поставиться туди болтик.
То таке. Треба працювати, в общем. Хоч не хоч, лень не лень, а, а без навігації хреновенько. Тьфу-тьфу-тьфу, ще ні разу батя із флажками не бігав. Не маю бажання, щоб він дихав гадостю хвати колгоспу. Батя то за вітром, а за мене можете сказати, так ти ж дихаєш. Ну, в мене є респіратор. Поганий, хороший. А, як той казав, на кінську морду налазить, та й маття дригом. Резинка тільки розтягнулася, треба буде резинку замінити оцю. В когось з трусів витягнути. Бо в цьому році теж спадає. Та й вже і зазор дивлюсь там якийсь. А, там в мене вже і резинка там. В общем, респіратор теж треба міняти. Знайшов в себе в епіцентрові такий кусок уголка двадцять п'ятого. Зараз буду сюди робити кронштейни. Панель у мене ще сохранилася пластикова від попередніх власників. І, і буду отак її тулити. Кронштейники пороблю, повідрізаю. А потім придавлю отут, тут воно стоятиме, придавлюватиме цю панель. Отак. А вже до цього виварю верхушку. Заготовка з епіцентра готова. Зараз з тієї сторони обчерчу. Покажу, де крепежне отверстие. І, і все. І буде такий кронштейник. Отак, раз, два. І отвір. Так зроблено. Опс. Опс. Сейчас болтики попідбираю. Будемо далі работать. Так буде затягнуто. Поставив гроверок. О, болтик закрутив. Панель шевелиться з усім.
Подивимося. Вібрації будуть, не будуть. Ну та, я думаю, куди вони дінуться, звісно, вони будуть. Но буде лучше, ніж в руках. Дивіться, як гарно метал переводю. Раз, раз, пішов в епіцентр в себе, знайшов кусок металу поганенького, перевів його. І все. І робимо далі. Що тут у нас вийде? У нас вийде отак. Такое. Це така конструкція вийде. Буде воно отак стояти. А туди буде перемичка. Це вже точно буде жорстко. І буде наверняка. Ну, а ця ж по аналогії, як воно там? Так, так. О, аналогічно. Відзеркально. Хоп, лево и право. Сейчас все це дело с помощью электрода и двісті двадцять прихватиться і все. І підемо міряти на тракторі. Щось таке получилося. Сейчас почистю і поставлю. Так, поставив. Так получилося. Опс. Так. Сейчас поміряю перемичку і буду варювати. У мене получилось сорок п'ять і вісім. Зараз відміряємо і відріжемо. Відрізав, наживив, прихватив. Тобто, наоборот, зразу прихватив, не надіваючи, я сюди сварку не тягнув. А потім прийшов сюди, наживив. Більш-менш нормально стоїть. Зараз буду уварювати. Уварив. Зараз піду обіб'ю, остине, піду ще раз приміряю. Так, робота движеться, вже навіть п'ятачок приварив.
Плюс-мінус напротив руля. Такий вигляд уже з кронштейном. Тільки ще поки на присоски. Ну, зараз присоску зніму і будемо ставити на болт. Ну, так буде. Так буде видно. Нормально якраз. Можна ще вище підняти. Штатив там двигається туди-сюди. Так що буде такий звір. Такий вид розібраного штатива. Штифток стояв. І ось так воно буде стояти. Сейчас буду якось лампічити. Оте отверстие сейчас поміряю, наверное, болтик на вісім. І все це діло треба скручувати. Розмітив центр п'ятачка. Буде приблуда, вже розточив отвір під болтик на вісім. Де у нас ось болтик на вісім? І що тут ще можу сказати? Ага. Зробив пази, а отут легенько сваркою. Чик, чик, щоб не прокручувався. Так, сверлим, варим і собираємо. Поставив кронштейн, приблизно виставив, щоб перпендикулярно був. Не знаю, може трохи кривувато. Таке як виставляв рівно, а тепер, тепер таке, як наче прокрутити його треба. О. Так занадто. В общем, десь приблизно так. Зараз тоді маркером ставлю пометки. Ну, тут стоїть правильно. Тут. Та тут тоже правильно, все равно толком не приварю. Потом, в случае чого, напильничком підрівняю. Поставив капельки. Не знаю, туди не туди, зараз болгарку підрівняю. Так, невисокі, правда. Зараз, наверное, та хватить їх. Хватить, там невеличкі, якби тільки, якби тільки, щоб не прокручувалося. Так що пойдет. Все на тому ж місці, все той флакончик. Тільки красити тепер будемо кронштейн.
Вже все поприварювано, подоварювано. В общем, наслюнявив як міг, зрегунькав, так що будемо зараз красити. Покрасив легенько, хай сохне. Висохне, будемо ставити. Так, підкрасив другий слой трошки.
Ой-ой.
Заразом і кронштейн трошки підсвіжив, той, що робив.
Вальдара чорні руки.
І діти трохи погралися. Дав, їй, дав же їм попшикати, а як же ж, як же ж їм не даси?
Ой-ой.
Переверніть, покажіть, що, що ви робите? Йоп твою нехай. Ану, ану, ану. Ліза, не балуйтесь, не балуйтесь, хорош. Покажіть, що ви нарисували. У вас теж вийшло гарно покрасити. Ельдар, так а з тим що робить? Ти задовбав. Не, не ржіть, хорош. Е, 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 не вимазуйтесь. Хорошого того нема. Не чудіть. Все, хватить. Ліза, поклади, хай сохне, он у мене сохне. Бач? І ви кладіть, хай сохне.
Хайся. А, а що це за?
Пішли руки мить.
Это що ке?
Давай. Трішки підсохло. Це все попідсихало. Чик-чик. Так, що зараз будемо скручувати, собирати ці всі безділухи. Доводити його до, до пуття і встановлювати на місто. Зборку ж, понятне діло, що не знімаю, того що. Та того що. Того що. Ай, і знімай, і попадай. В общем, це не діло. Ладно, соберу, покажу далі. Так получается. Опа. Сейчас. Гроверок, шайбочка. Це ж, бачите, зборка така. Ладно, включусь пізніше. Діти ногті мені покрасили з балончика. Хожу, красуюсь. Легенько пласкогубчиками вжав, щоб тільки-тільки. Давай фокусируйся. Щоб тільки-тільки піджало гроверок. Втянуло і все.
Чик-шок-шок. Так. Оп. Все воно скрутиться і все воно буде держатися. Так, крутим далі. Вже потихеньку стає на щось похоже. Ага. Оп. Оп-оп. Шик-шок-шок. І ось ми вже на місці. Я і кронштейн. Опс, йопс. Так, сейчас це. Для удобства відкриємо цю дверку, підемо зафіксуємо. Оприскувач ще й досі стоїть. Треба його знімати, ну, думаю, вже зніму. Приїхав тоді ж ночі. Не такий він важкий, висить на навіски та й все. Так, це фіксуємо. Ну, будемо потихеньку собирати. А, собирати. Треба ж стекло відмити. Бля. Семен, Семен. Три помощника в мене. Олія, е, туалетна бумага. Це для того, щоб е, саму цю, як сказати, е, що воно, клей, не клей, в общем, щось відмити, роз, розвести. А потім моющим олію вимию і все. І буде бенчик. Олія вже свою роботу зробила, а зараз робить свою роботу омиватель для стекла. Опа. Опа, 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 опа. Майже нема. Зараз туалетну бумагу поміняю. І все, туди. Трішки миючого, трішки олії. Ну, я вже не бачу. Ну, то есть бачу, ну дуже його мало. Так набагато лучше. А те приберемо. Так воно все вийшло. Так як сижу, оце отак дивлюся, то воно навіть за капот не виходить. Тобто обзору не мішає. Така культурненька рамочка.
Все. Трошки промудохався. Зато, я думаю, мені нравится, а остальним пофіг. <laughs> Ну, хто хоче, той скопірує. А кому не треба. Дребещати, звісно, воно буде бриніти. Хоча не сильно воно й бринить. Ну це ж понятно, що пластмаска, що, що ти. Ну, жорстко вроді більш-менш стоїть. І так ось за панель шевелю, то не шевелиться. Ходитиме. Я ж кажу, лучше, ніж в руках, а то бризкав, держу його в руках телефон, там десь штангою щось зачепив, там десь давлення впало, не впало, ну в общем, слідкуй за навігацією, а так поставив і забув. А ну якщо поставлю, що воно буде знімати? А воно нічого не буде знімати, бо в мене там перемичка. Ні, воно ще й зніма. Камері не мішає. Так ще можна навіть і стріми вести. <laughs> Ку-ку. Все работає. Опа. Ну оце саме нижче. Вже вниз, сюди вниз дужче не, не подається. Там вже вперлися гайкою. Не хочу фокусуватися. Ні. Погано. Така приблуда. Все. Всім спасибо. Комментируем, лайкаем, делимся, рассказываем. Тепер осталось саме легше. Прибрати. Ось моя антенна. Я думаю, як і в багатьох вона. У мене вона від колдуна. Давно її брав. Три з половиною тисячі тоді вона стояла. Зараз вони там тисяч, мабуть, по шість чи по сім. На десять, не пам'ятаю, мегагерц вони вважаються мощності. Так воно виглядає знаружи. Та що, нормально. Культурно.